Голова громади Юрій Бова разом з заступниками обговорювали долю привокзальної площі та прилеглих територій і будівель. У ході засідання заступники голови та керівники структурних підрозділів вирішували важливі для громади питання, зокрема і питання відновлення привокзальної площі, багатоквартирного будинку по вулиці Благовіщенська, 53, а також розмірковували, як допомогти відновитися підприємцям, чиї торгові точки знаходилися саме на цій площі. У відновленні цієї території Тростянцю буде допомагати держава.
Є шанс там в цьому році розпочати і в цьому році завершити ці роботи і зробити і площу, і дорогу, і будинок, і все інше. І я так розумію, що держава на це готова, і агентство на це готово. От Сівар хліба до локомотива треба чітко, ну, прописати, що ми хочемо. Тобто встановлення вуличного освітлення на, ну, освітлення дороги на такому-то проміжку ля-ля-ля. Да? Тобто для цього треба його встановити ближче до дороги, з освітленням тротуара, з освітленням того самого, ну, тобто зробити повну реконструкцію. Тобто реконструкція — це не тільки площа, це реконструкція всього ділянки, це і всієї, з поворотом, з розв'язкою, з клумбами і всім всім іншим. Наступне питання, <clears throat> яке саме важке. Що робити з тими підприємцями, яких у нас там багато на площі привокзальній, цій 40 армії, і у нас єдине є питання, об'єкт у нас є один, це танк на площі, правильно? По танку, здається, на площі ми приймали рішення на сесії, виносили про демонтаж його.
Да, винесли його. Да.
Ми його демонтуємо чи переносимо? Якщо ми,
Ми на зберігання винесли рішення перенести його на зберігання.
дивіться, якщо ми його демонтуємо, ніхто не заважає нам його вже демонтувати. Да? Тобто, якщо таке рішення прийнято, ми можемо його вже демонтувати або залишати поки так, або тоді в вартість робот включити демонтаж цього пам'ятника з переміщенням цього танка на місце збереження там десь на АТП чи кудись його поставити. Що ми з ним далі будемо робити, треба теж зрозуміти. Ми його в такому форматі залишимо, ми його будемо ремонтувати, ми його будемо десь його ставити далі, а там біля меморіала недоспівана пісня, і де іменно ставити, там треба дивитися місце. Тобто ми повинні напрацювати механізм, куди ми його дінемо. От така історія. По танку це єдиний наш об'єкт, який нам треба, ну, з ним визначитися. З приводу этих підприємців. По підприємцям ситуація наступна. Бачення агентства і бачення, в принципі, ну, і міністра всіх. На сьогоднішній день цим підприємцям держава готова оказати допомогу в ремонті, ну, не ремонті, а будівництві, чи спорудженні, вірніше, да, я так скажу, спорудженні, бо це не будівництво, це спорудження магазинів там, чи об'єктів торгівлі в форматі, я так розумію, малих архітектурних форм, тобто легкозборних конструкцій, яких це вряд ли будуть цегляні якісь там об'єкти, будівлі, хоча ще до кінця це не вирішено, може цегляні, може там з піноблока, може щось інше, але з якимись однаковими фасадами, тобто держава готова це зробити.
Але не факт, що це буде на тому самому місці, що і де зараз розміщена ця споруда. Тобто частина об'єктів зруйнована повністю, по ним нема там майже до фундамента, і не факт, що там фундамент такий, що підлягає відновленню, і, в принципі, не легше зробити новий фундамент, на ньому поставити, швидше поставити цю споруду і так далі.
Було прийнято рішення у найближчий час зустрітися з підприємцями, які раніше були на привокзальній площі, та обговорити усі деталі. Також було підняте питання по відновленню багатоквартирного будинку по вулиці Благовіщенська, 53.
Я би дуже просив би запросити того експерта, який проводив ще раз експертизу. Ми йому оплачували гроші. І він, бо про це була розмова дуже швидко в Києві, бо залізниця тоді робила, ну, ці проєктанти робили там, що робили ескізний проєкт для залізниці, робили огляд будинку. Вони кажуть, по нашим оцінкам, по нашим експертизам, все ж таки там четвертий, п'ятий поверх є там проблеми по плітам, які втратили свою несучу спроможність, плюс по тріщинам. От іменно пліти перекриття і тріщини, які є. От ці питання треба поставити критично цьому експерту, щоб він ще раз уважно глянув методом, можливо, якогось там інженерного випробування, там, нагрузки і всього іншого. От. Тому що є суперечливих два напрямки. Один говорить експертиза, що дом, да, частково розбирати. Другий говорить про те, що да, можна строїти.
Заступники голови громади отримали відповідні доручення і вже розпочали працювати над питанням відновлення. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.